Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні ми поговоримо про матюки. Усі ми з вами помітили, що українці з початком війни стали відкрито матюкатись, незважаючи на те, що в нашій культурі ставлення до матюків вкрай негативне. Легендарна фраза нашого прикордонника з острова Зміїний зробила переворот в нашій свідомості. Під час війни матюки відіграють особливу роль, оскільки вони допомагають швидко зняти сильне емоційне напруження і впоратись зі стресом. Зараз матюки надзвичайно поширені, оскільки психіка мільйонів людей перебуває в шаленому напруженні. А це швидкий спосіб зняти накопичену напругу. Науково доведено, той, хто матюкається в екстремальних умовах, може витримати більше навантаження. І тому матюки під час війни сприймаються зовсім по-іншому. В екстремальних умовах, коли треба приймати швидкі рішення і швидко реагувати, матюк може врятувати життя. Два-три матюка, вигукнуті замість довгої змістовної фрази, можуть означати команду, не відреагувавши на яку миттєво, люди просто загинуть. Запитайте у військових, вони вам наведуть багато прикладів. Матюки – це мова війни. Лише одним словом можна висловити свою емоцію, швидко зняти сильне емоційне напруження і впоратись зі стресом. Але якщо ви постійно вживаєте матюки у повсякденному житті, то вони від надмірного використання втрачають свою силу. Вони вже не несуть тієї потужної енергії, яка сприяє швидкій емоційній розрядці. Матюки можуть бути як ліками, так і отрутою. Люди, які звикають використовувати матюки і систематично їх вживають, відштовхують співрозмовників, особливо людей з консервативними поглядами. А також вживання матюків у конфліктних ситуаціях тільки підсилює напругу, що не сприяє здоровому спілкуванню. Більш того, матюкливу людину оточуючі сприймають як невиховану і неосвічену. Коли матюки вживаються під час війни та адресуються ворогу, це сприяє стабілізації нашої психіки. А коли вони вживаються в повсякденній мові та ще в надмірній кількості, то це викликає роздратування і неприязнь до такого співрозмовника. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!